Давити леями Молдова продовжує банківський тиск на наші підприємства. Материнський пиріг. Придністровські військовослужбовці приймають вітання. Армійська порція. Чим годують наших солдатів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Раціонального пояснення немає. Молдова вирішила тиснути на Придністров'я своєю ж валютою. Власні леї вона як засіб для розрахунків не приймає. Підприємства не можуть закупити сировину. У молдавських банках кажуть, що виконують вказівку зверху. Страждають, до речі, не тільки наші економічні агенти, але й підприємства самої Молдови.
Молдавський металургійний завод – одне з найбільших підприємств Придністров'я. У минулому році у Ем Ем Зе почалися проблеми з молдавськими банками. Ті посилили вимоги до документів, а вже в січні дві тисячі двадцятого заблокували фінансові операції.
У нас практически сейчас заблокирована работа с одной из сырьевых компаний.
У нас зараз практично заблокована робота з однією із сировинних компаній. Ми не можемо з ними працювати, навіть є повернення леїв.
Мы не можем с ними работать, даже есть возврат выручки.
І з молдавською залізницею, що для нас дуже важливо, що насправді відбувається, ми не до кінця розуміємо.
И с молдавской железной дороги, что на самом деле для нас очень важно. Что на самом деле происходит?
Коментувати ситуацію, що там у молдавських банках, нам складно, але складнощі є.
Мы не до конца понимаем, комментировать сейчас ситуацию, что там в молдавских банках происходит, нам сложно, но
І на сьогодні з цими двома підприємствами робота з оплати заблокована.
Таким чином, Кишинів створив проблеми не тільки нашим підприємствам, але й своїм же економічним агентам. Під удар потрапила залізниця Молдови, яка перевозить вантажі Ем Ем Зе.
с нашей стороны перечислены деньги, они находятся в одном из молдавских банков.
З нашого боку перераховані гроші. Вони знаходяться на рахунку в одному з молдавських банків, і молдавська залізниця не може скористатися цими коштами.
И молдавская железная дорога не может воспользоваться этими средствами.
І молдавська залізниця долучилася до вирішення цієї проблеми, і ми у цьому питанні спільно намагаємося розбиратися.
Молдавская дорога подключилась к решению и в этом вопросе пытаемся разбираться.
А це Теротексенерго виробляє електроенергію, співпрацює з однією з молдавських компаній і тепер не може з нею розрахуватися. Причина – все та ж заборона на операції в леях. Ніхто не може зрозуміти, чому Молдова не бере у Придністров'я свою ж валюту, гроші, які сама ж нам і відправляла.
Вчера столкнулись э, с такой проблемой, что не смогли.
Вчора зіткнулися з такою проблемою, що не змогли оплатити рахунки нашим контрагентам у Молдові, леєві рахунки. Причому ці платежі ми робимо систематично. Це брокерська компанія, яка обслуговує нас, допомагає у розмитненні вхідних запчастин і матеріалів. Вчора просто-напросто без всяких пояснень Молдінкобанк повернув на рахунки наші виплачені кошти. Ми спитали у нашого банку контрагента, в чому причина, але ніхто пояснити не може.
Кишинів б'є по нашим підприємствам, але влучає і по своїм. Молдавські банки, як і раніше, не приймають платежі в леях. З проблемами зіткнулися близько десяти наших економічних агентів. Ситуація все складніша. Торгівля між Придністров'ям і Молдовою під загрозою. А це сотні мільйонів доларів, які можуть втратити обидві країни.
Проблеми, з якими зіткнулися наші підприємства в банках Молдови, політичні. Це думка міністра закордонних справ Віталія Ігнатьєва. Ситуацію обговорили в різних форматах, однак результатів немає. Представники Кишинева на питання Тирасполя не відповідають.
Банківську проблему ось уже півроку, як обговорюють на різних перемовинах. Про труднощі наших підприємств йшлося на зустрічі у форматі п'ять плюс два і неформальній конференції у Баварії. одинадцятого лютого під егідою О Б С Є у Кишиневі пройшов спеціальний семінар.
Молдавские банки недоумевали, не понимали, как дальше работать с Приднестровьем, соответственно, обращались на адрес своего регулятора Нацбанка Молдовы с вопросом, ну, семинар прекрасно, замечательно, что будет дальше, как нам работать с Приднестровьем?
Молдавські банки дивувалися і не розуміли, як далі працювати з Придністров'ям. Зверталися на адресу свого регулятора Нацбанку Молдови з цим питанням. Там відповіли, що питання не до них. Тим самим регулятор визнав, що є політичні установки, і він змушений виконувати їх, обмежуючи роботу комерційних банків, залякуючи їх.
На что представители Нацбанка сказали о том, что вопрос не к ним, вообще обращайтесь
У січні торгово-економічні операції обговорювали представники сторін. Головне питання – коли наша країна зможе нормально працювати з банками Молдови. Відповіді досі немає. Напередодні леєву проблему з'ясовували і на зустрічі робочих груп з економіки.
на уровне технических экспертов. Кишинев в последнее время давно уже лишил мандата своих представителей, которые не могут не подписывать документы, не давать какие-то комментарии, не предлагать какие-то технические решения.
На рівні технічних експертів Кишинів вже давно позбавив мандата своїх представників. Вони не можуть підписувати документи, давати якісь коментарі. Вони стали статистами, які кивають головою, розуміючи, що є проблема, але вирішити її не можуть, натякаючи нам, що треба звертатися до більш високого рівня.
Они, по сути, выступают некими статистами, которые, в общем-то, кивают головой, понимая, что есть проблема, но никак.
Ситуація деградує, каже Віталій Ігнатьєв. Наші дипломати вже повідомили про нові проблеми міжнародним учасникам переговорів. У Тирасполі виступають за якнайшвидше скликання засідання у форматі п'ять плюс два і чекають відповіді з Кишинева, аби якомога швидше провести зустріч політичних представників.
Вже за два дні республіка відзначатиме День захисника вітчизни. Зі святом придністровців привітав глава держави. Вадим Красносельський зазначив, що захист вітчизни у всі часи був почесним покликанням сильних духом людей. Ратні традиції захисників рідної землі, що передаються з покоління в покоління, продовжують жити в Придністровській Молдавській Республіці.
Збройні сили Придністров'я – це надійний захист нашого народу, це гарантія суверенітету і незалежності держави. Сучасне покоління придністровців, захисників вітчизни, не мислить себе окремо від великої Росії. Придністровські військові разом із російським миротворчим контингентом охороняють мир на Дністрі.
Вадим Красносельський подякував воїнам і ветеранам Збройних сил за ратний труд і побажав міцного здоров'я, сімейного благополуччя та миру.
День захисника вітчизни – це свято справжніх чоловіків, а їх такими робить, на думку багатьох, армія. Отже, солдати строкової служби вже по праву вважають цей день своїм і приймають вітання, а у навчальному центрі в Бендерах ще й тепле материнське частування.
Урочисте шикування, вітання і найголовніше домашні пироги, які не замінить навіть найсмачніша солдатська каша. Вже більше десяти років живе у Бендерах ця добра традиція. Сьогодні жінки встали на світанку, аби їхня випічка була теплою та апетитною.
Акция «Материнский пирог» проводится уже очень много лет.
Акція «Материнський пиріг» проводиться вже дуже багато років.
Ежегодно мы, защитника Отечества, организации города и управления питания и Союз матерей приезжают, нам привозят пироги от школ, собирают различные, ну, необходимые для солдата бытовые предметы.
Щорічно до Дня захисника вітчизни організації міста спілка матерів привозять нам пироги. Від шкіл дарують різні побутові предмети. Солдати відчувають, що у них тил прикритий, і я думаю, їм легше служити.
Символичность материнского пирога.
Символічність материнського пирога полягає в тому, що сама акція несе безмежну любов материнського серця, яке б'ється в унісон з серцями своїх синів. А пиріг – це уособлення теплоти домівки, чого їм дуже не вистачає. Це підтримка і нагадування, що їх чекають вдома.
Вітають у цей день не тільки чоловіків. Із зірочками лейтенанта на погонах Олеся. В армії дівчина лише місяць. Її цивільній професії економіст та психолог, але зараз вона військовослужбовець.
Меня очень приятно, когда меня.
Мені дуже приємно, коли мене з Днем захисника вітають чоловіки, але я вважаю, що це більше чоловіче свято, адже саме вони запорука мужності, доблесті, шляхетності.
Традиція вітати військових зі святом домашніми пирогами існує поки тільки у Бендерах. Їй вже більше десяти років. Подарунок для військових підготували і творчі колективи міста.
Збройні сили, сувора дисципліна, високий рівень армійської підготовки та польові виходи. Важливе питання – армійський раціон. Їдальня – це місто, куди завжди хочеться зазирнути. Стежимо за харчуванням в армії разом.
Свята святих військової частини – їдальня. Сонце ще не зійшло, а тут уже спека. Нагодувати підрозділ – завдання не з простих.
Так как у нас в смене находится два повара, один находится в варочном, готовит там первое, кашу, вот, э, соусы обязательно.
Оскільки у нас в зміні два кухарі, один знаходиться у варочному цеху, готує там перше, кашу, соуси обов'язково, а другий знаходиться у м'ясному, розбирає м'ясо, усе порційно і потім приносить, і вже два кухарі готують повністю обід.
А второй повар пока находится в мясном, разбирает мясо, порционирует все, и потом приносит, и уже два повара готовят полностью.
Стежать не тільки за співвідношенням солі й олії, а й за якістю продуктів. Завезення раз на місяць – пережиток минулого. Свіжі овочі та м'ясо привозять раз на три дні. Хліб щодня. На порціях не економлять.
Очень большая для ребенка порция.
Це дуже велика для дитини порція, але оскільки у нас хлопчики дорослі, відповідно, порція повинна бути як для чоловіка, щоб вони наситилися до вечері, щоб їм вистачило.
Но так как у нас мальчики взрослые, соответственно, порция должна быть как для мужчины, большая, чтобы они насытились до ужина, чтобы им хватило.
І ввечері, коли вони у нас їдять і йдуть у звільнення, ситі і задоволені.
И вечером они у нас ужинают и идут в увольнение. Сытые, довольные.
Сьогодні на обід суп, пюре, рибна котлета, салат з квашеної капусти та кисіль. Різноманітність – новий курс системи харчування в армії.
Бывают такие дни, допустим, праздники.
Бувають такі дні, припустимо, свята.
На Новый год у нас готовили оливье.
На Новий рік у нас готували олів'є.
Э, Всем солдатам очень это понравилось.
Усім солдатам дуже це сподобалося. І також на Новий рік ми ще готували вертути.
А, И также на Новый год мы еще готовили вертуты.
Вони були у нас з яблуками, капустою і картоплею.
Вертуты были у нас с яблоками, капустой и картошкой.
Солдати були просто в захваті.
Солдаты в восторге просто были.
Говорили, что в армии плохо.
Говорили, що в армії погано годують, але прийшли сюди, я зрозумів, що це не так. З кожним роком якість їжі підвищується.
Гречка, ось пюре, котлети, тушонку дають. Смачно, усе за нормами. Зміни не тільки в армійському меню, нарощують технічну частину, комфортнішим став і побут солдатів. Придністровська армія змінює філософію служби.
Слова подяки кожному ветерану. Акція «Лист перемоги» триває. Напередодні волонтери доставили послання ще двом ветеранам Великої Вітчизняної.
Хотим вручить вам письма Победы, которые
Ми хочемо вручити вам листи перемоги, які написали наші школярі та студенти спеціально для вас. Вони вітають вас з прийдешним двадцять третім лютим, тому що саме ви еталон мужності, героїзму та приклад для нинішньої молоді, яким повинен бути чоловік в нинішньому столітті.
Петро Лановець пішов на фронт в тисяча дев'ятсот сорок третьому, служив сапером, потім понтончиком, зібрав переправи на багатьох річках Європи, брав участь у визволенні Польщі, День перемоги зустрів у Німеччині.
Победу я встретил выше на реке Эльбе был, в Германии.
Перемогу я зустрів на річці Ельба. Нам оголосили вранці, що війна закінчилася.
Там встретил победу, встретили.
Ми перемогли.
Там объявили.
За мужність в боях Петро Лановець нагороджений медалями за визволення Варшави і за перемогу над Німеччиною. Володимира Думана закликали в армію в сорок четвертому, повинен бути піти на фронт кулеметником. Корективи внесла любов до шоколаду.
И в это время приезжают.
Приїжджають десантники і починають вербувати. Спокусили мене, вгадай чим? Шоколадом. Сказали, після стрибка дамо шоколад. Так, з трьох тисяч вийшло сорок три людини, у тому числі і любитель шоколаду.
За плечима ветерана ліквідація колабораціоністів Власова в Альпах, звільнення Тирасполя, Білорусії, Австрії, Чехословаччини і сто сім стрибків з парашутом.
А вот смотри.
А ось, дивися, моя фотографія, як я в десант потрапив. Бачиш, маленький парашутик, це перший раз стрибнув, а ще сто сім стрибків вже за шість років.
Перемогу зустрів в сімдесяти кілометрах від Праги, але пам'ятає той день, як вчора. Радий, що нинішня молодь теж пам'ятає перемогу і ветеранів.
У Нових Санжарах Полтавської області майже добу місцеві жителі тримали блокаду, щоб не пропустити автобуси з людьми, яких евакуювали з Уханя. Автобуси в буквальному розумінні проривалися через барикади. сорок п'ять українців і двадцять сім іноземців проведуть два тижні на карантині в медичному центрі Нацгвардії, хоча ні у кого з них, за словами лікарів, вірус не виявлено. Автобус, де були в тому числі і діти, закидали камінням. Поліції довелося його оточити щільним кільцем і супроводжувати евакуйованих аж до самого медичного центру. двадцять чотири людини затримані, дев'ять поліцейських постраждали, п'ятеро із них у важкому стані. Такі результати заворушень у Нових Санжарах Полтавської області. Місцеві жителі палили шини та блокували рух автобусів, встановлювали барикади на дорогах. У поліції за фактом сутичок відкрили два кримінальні провадження – масові заворушення та погроза або насильство щодо працівників поліції. Аби заспокоїти місцеве населення, що для них перебування евакуйованих у медичному центрі не становить жодної загрози, міністр охорони здоров'я України Зоряна Скалецька заявила, проходитиме карантин разом із людьми у повній ізоляції в одному приміщенні усі чотирнадцять днів. Вона вкотре наголосила, що у МОЗ ретельно готувалися до евакуації та підготували безпечні умови перебування в обсервації. У Державному бюро розслідувань вимагають скасувати закон про недопущення переслідування та покарання учасників Майдану. Очільниця бюро Ірина Венедіктова наголосила, що цей закон перешкоджає об'єктивному розслідуванню вбивств правоохоронців. Екс-депутатка також додала, що альтернативний документ, законопроект про заочне засудження, вже направили у Верховну Раду.
Майже два мільйони рублів з фонду капітальних вкладень цьогоріч виділять на відновлення будинків культури у селі Подойма та місті Кам'янка. Коли почнуться довгоочікувані ремонти, дізнавалася наш кореспондент.
Будинок культури у селі Подойма. Споруда, зведена багато десятиріч тому, тривалий час перебувала майже в запустінні. Вибиті вікна, обсипана штукатурка, відсутність тепла. Артистам доводилося виступати при мінусових температурах, а в гуртках займатися було неможливо. За останні три роки тут відремонтували дах, відновили зал для глядачів і фоє. За програмою фонду капвкладень підвели газ, воду, систему опалення.
С появлением тепла у нас.
З появою тепла в наш будинок культури почали тягнутися діти. Вже працюють вокальні колективи, дитячий і дорослий, дитячий хореографічний. Хотілося б відкрити літературний гурток, рукодільний, але близько десяти приміщень потребують капітального ремонту. Через це ми не можемо відкрити ці гуртки.
Нове життя вдихнуть цьогоріч і у ці приміщення. З фонду капвкладень на їхнє відновлення виділено дев'ятсот тисяч рублів. Тут замінять двері, пошпаклюють стіни, відремонтують підлогу та електропроводку.
Планы у нас большие.
Плани у нас великі. Хочемо перевести нашу бібліотеку в будинок культури. Вона завжди знаходилася в неопалювальному приміщенні. Маємо намір відкрити музей села. У нас дуже багато цікавих традицій, звичаїв, багато гідних людей.
Після закінчення ремонту у будинку культури з'являться філії художньої та музичної шкіл, тренажерний зал для молоді і не тільки. Усі ремонтні роботи тут почнуться з настанням тепла.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, у понеділок о вісімнадцятій п'ятнадцять.